Чудово, чудово, ви знаєте.
Наша служба опасна і трудна. Ви скажіть, де ви там палили, що вас кабами супроводжували всю дорогу?
А то салюти, що ми.
Шумить громко автівка. Це я вспишки все бачили. Три було рази.
Все, да, давай.
Вже привично, то вже воно відносно так не, не страшно, відносно. Ну, кожна людина боїться, так як і всі. Людина до всього привикає, так що це. Ну, краще, якби не привикала до того.
Насипали оркам.
Не без того, не без того.
Музики не буде, орк здох. Оркестр.
Радість відчуваю, що вони цілі і відповідальність за те, що я їх доставити должен живими, здоровими, як кажуть. Це моя робота.
З полегшенням вздихнути, що спокійно добралися, всі живі, здорові, цілі. Ти виходиш тільки з позиції, чуєш, от, що машина їде, то вже зовсім друге відчуття, вже оце радість.